А у вас бувало таке, що ви робили макіяж та вдягались таким чином, щоб відвернути увагу чоловіків?
You can always just disintegrate me with water. Yeah. Yeah.
Я закладаюсь, що точно було. І неважливо, чи вдягалися ви у закритий одяг, щоб уникнути поглядів та чіплянь, чи обирали аутфіт нестандартний, але такий, що дуже подобається вам, а ще схвально оцінюють жінки. Якщо ці макіяжі та аутфіти за своєю суттю були такими, щоб відлякати чоловіків, то я скажу вам, друзі, що існує навіть спеціальний тренд для цього.
Мені набридло водити ці розмови по кругу.
Men repellent makeup, men repellent outfits і men repellent танцювальні рухи, dance moves. Сьогодні ми поговоримо про те, як жінки обирають вдягатися для інших жінок і для себе самих, а не для чоловіків. І що спричиняє прийняття ними такого рішення. Чекаю від вас лайк, ставте дзвіночок та оформлюйте спонсорство. І починаємо. В соціальних мережах останнім часом такий феномен здобуває популярність. Це явище включає макіяж, стиль одягу або танцювальні рухи, які не відповідають традиційним уявленням про привабливість з чоловічої точки зору. Щоб краще зрозуміти природу цього феномену, варто розглянути його в контексті двох концепцій: male gaze – чоловічий погляд та female gaze – жіночий погляд. Концепція male gaze вперше була використана англійським мистецтвознавцем Джоном Бергером у «Шляхах бачення» серії фільмів для BBC, які вийшли в етер у 1972 році, а пізніше у книзі, як частина його аналізу ставлення до жінок як до об'єктів, в рекламі та зображенні їхніх оголених тіл в європейському живописі. Незабаром цей термін запозичили і феміністки. Скажімо, запозичила його і Лора Малві, що здійснювала критику традиційних уявлень про жіночих персонажів у кіно. Ця концепція, власне, описує спосіб, у який жінок часто зображають у мистецтві, фільмах і медіа з перспективи чоловічих бажань та уявлень про сексуальну привабливість. В рамках цієї ідеї жінки стають об'єктами погляду чоловіків і відображаються відповідно до гендерних стереотипів. Ось і феномен men repellent makeup та outfits і розглядаємо як спробу покинути ці рамки про жіночу привабливість. Яскраві кольори макіяжу, ексцентричні танцювальні рухи чи незвичні стилі одягу – це не просто спосіб відлякати чоловіків, але й можливість для жінок звільнитися від рамок чоловічих очікувань. Вони створюють образи, що не спрямовані на задоволення male gaze, а радше відображають індивідуальність і креативність. І це не просто випадковий тренд, а це важливий культурний феномен, який вказує на еволюцію ролі жінки в суспільстві. На противагу цьому female gaze – це той погляд, яким бачать жінки одна одну, без гендерних стереотипів та нав'язаних якихось уявлень. У цьому контексті men repellent makeup і стилі одягу виступають не як інструмент для залучення чи відштовхування чоловіків, а як акт жіночої солідарності та самовираження. Жінки використовують ці образи, щоб висловити свою індивідуальність, не орієнтуючись на зовнішню оцінку чоловіків. Такі стилі допомагають жінкам відмовитися від сприйняття себе як об'єкта, а натомість акцентують на тому, Як жінка сама обирає себе репрезентувати. Female gaze в цьому значенні означає звільнення жінок від зовнішніх стандартів, які нав'язуються суспільством, і заміну їх на стандарти, які базуються на самоприйнятті та індивідуальних уявленнях про красу.
I don't dress for men, I dress for little girls who've been told at some point in their life that this is not a fashion show, and for old women drunk on their porch.
Жінки обирають красивий для себе макіяж і одяг не для того, щоб сподобатися чоловікам, а тому, що це привабливо для них самих. Та й для інших жінок теж. Такі макіяжі, одяг чи поведінка не лише звільняють жінок від непотрібних рамок та стереотипів, але й бувають дуже артистичними, ну або ж комфортними. Скажімо, як у цих відео, де різні порадниці розповідають, як дівчатам одягатися так, щоб привабити чоловіка. І під цей звук дівчата буквально надягають щось дуже протилежне. Я думаю, що це все ще дуже сильно пов'язано із темою чіпляння на вулиці до дівчат. І про це я розповідала ось в минулих відео. Здається, багато дівчат мали канонічний момент у житті, коли захотілося одягатися в щось дуже скромне, непримітне чи мішкувате. Лише для того, щоб уникати зайвих поглядів чи навіть чіплянь на вулиці. Скажімо, коли поверталися ввечері з роботи, чи з навчання, чи з якихось гуртків. І окремо я хочу розповісти про ось такий жартівливий тренд, де дівчата одягаються як чоловіки. І це просто витвори мистецтва. Скажімо, у цьому відео дівчина одяглася на брутального мена, тільки щоб можна було не боятися заправити автомобіль на заправці. І в описі вона також написала, що тепер її черга кіць-кіцькати на них. А ті дівчата вирядилися чоловіками, щоб нібито зачіпати когось, а не бути зачеплені кимось. Ну і куди ж без відеоскетчу від Хейлі Бейлі? Вона з подругою перекинулася на чоловіків, щоб купити ввечері попоїсти і не бути викраденими. Відлякуючий одяг та макіяж може бути дуже артистичним, космічним, навіть нестандартним, якимось дивним, але також він може бути дуже гламурно-подіумним, як би це я назвала. Його також позначають як неприступний макіяж. Такий макіяж, що чоловіки, поглянувши на дівчину із ним, навіть і не збиралися підходити, бо вона занадто божественна для них. Але при цьому вона ще й збирає компліменти від інших жінок. І це одне з найкращого, що може пережити жінка. Компліменти від хлопців то таке, а от від жінок. У цьому сенсі мені дуже подобаються слова Джулії Фокс, що чоловіки ненавидять її образи.
Men hate my outfits. They're so mad that I'm not like hot like how I was in Uncut Gems. I hear that all the time, but I don't care because the girls love it. The girls and the gays love it. Whether I was realizing it or not, I think my appearance was very much to please the male gaze in a way. And then something happened. I don't know if it was motherhood or just being thrust into the public eye. And I was like, wait, I don't want to uphold this anymore. I want to dress for the girls. And that's really who I'm.
Саме ці її слова стали надихаючими для сотень дівчат, які демонструють свої луки, що так не подобаються чоловікам.
Я не знаю чому, але у мене чомусь так покращується настрій від таких відео. А у вас? Джулія також відома своїми незвичними макіяжами і навіть ставала через це об'єктом насмішок. Скажімо, завірусилося її коротке інтерв'ю на червоній доріжці кінопремії Оскару у 2022 році. Мала з собою сумочку із людського волосся, а коли її запитали, хто автор мейку, вона сказала, що зробила його сама.
I actually did it myself. Yeah. Nice. Yeah. Thank you.
А ось цей графічний макіяж виконала для Джулії Пет Макрет, найбільш впливова візажистка світу за версією Vogue. В коментарях напишіть, чи до вподоби вам такий макіяж. А до Джулії Фокс у мене ще є питаннячка за її дружбу з Анною Делві, але то вже зовсім інша історія. До речі, про Джулію. Нещодавно вона заявила, що почала стосунки із Кан'є Вестом тоді лише для того, щоб він відчепився від Кім Кардашіан. Насправді я не думаю, що це відповідає дійсності, але флекс прикольний. Крім того, є ще такі обговорення в соцмережах, як жінки хотіли би одягатися, якби суспільство це нормалізувало. Я бачила різні підбірки із одягом в стилі пізнього середньовіччя, із жіночими обладунками для лицарів, і з англійською едвардіанською модою. Хочу також окремо показати вам цю креаторку, яка фантастично косплеїть королеву Єлизавету. Це настільки вайбово. А ще й дівчата, які влаштували цілий флешмоб та приходять на концерти співака Пітбуля у його образі. І це просто те життя, яке проходить повз мене. І мені від цього сумно, що я не там. Дуже цікавою мені видається тема, яку підняла дівчина у своєму відео. По-перше, її зачепило те, що чимало людей, виявляється, засуджують дівчат наречених, які мають татуювання. Навіть є такий тренд: а як твої тату виглядатимуть із весільною сукнею? І далі жінки показують свої слей-образи. Так от, ця панянка розповіла, що довгий час носила кольорове волосся. І люди почали запитувати її: то перед своїм весіллям ти відновиш натуральний колір?
And I was like, no, actually, we're getting married in a forest, so I'm gonna do like a dark green with like some blue. And everyone was like, you're gonna regret that. But you know what got them to shut up? When I said, oh, actually, my husband prefers me with this color hair and he wants it. He's the one that wants it. And then they said, oh, okay, I guess that's good then.
Я так розумію, людям, переважно жінкам, важливою видавалася лише думка її чоловіка щодо її волосся, а не її власна. І тоді вони відстали. У коментарях до попереднього відео про зачіски ви також піднімали тему, що багато є ситуацій неприємних, коли жінка запитує чоловіка дозволу, чи можна їй змінити зачіску. Або хтось запитує: ой, ти підстриглася, а що сказав твій там хлопець чи чоловік? Коли наш соціум вже припинить це нормалізувати, мені цікаво. От. Але я хотіла би також підняти ще тему underdress і overdress.
Тобто недовиряджання і занадто класного виряджання. Ці дві крайності, underdress та overdress, мають глибокі соціокультурні наслідки. Underdress означає вдягатися менш формально або навіть недоречно до конкретної події. Людина, яка недооцінює значення одягу на важливі події, може виглядати так, нібито не шанує інших присутніх або сам захід. Така поведінка асоціюється із байдужістю або браком уваги до деталей. Це може бути ненавмисно через незнання дрес-коду, або навмисним жестом протесту або зневаги. Разом з тим, одягання менш формально, ніж оточення, може створювати дискомфорт не лише для самої людини, але й для інших. Дехто вважає, що дрес-код є свого роду соціальним контрактом, який дає змогу зберігати гармонію спілкування. Але людина має право на самовираження через власний стиль. Я не дуже погоджуюся, що люди мають відповідати чиїмось очікуванням, але поняття формального дрес-коду має сенс, скажімо, на роботі, на яку ви самостійно погодилися. З іншого боку, overdress – це надмірна ретельність у виборі одягу, навіть у повсякденних ситуаціях. Дуже часто це супроводжується надмірним витрачанням ресурсів і часу. Люди, які виряджаються надто формально або дуже вишукано, відчуватимуть впевненість, але одночасно з цим вони спричинятимуть дискомфорт у тих, хто одягнений простіше. Це може видаватися спробою продемонструвати свій статус або відділити себе від інших. Але вибачте, кого це має хвилювати? Людина може одягатися, як їй подобається. Важливо розуміти, що одяг – це спосіб самовираження, і overdress може бути способом заявити про себе та про свою індивідуальність. Люди, які обирають вишуканий стиль, не повинні змінювати свій зовнішній вигляд лише через те, що комусь дискомфортно. Їхній вибір – це їхня зона комфорту, і не обов'язково відповідати чужим очікуванням. Не знаю, як у вас, друзі, а у мене в юності були такі фішки з подругами, типу сьогодні ми одягаємось в каблуках, а завтра в кросівках. Щось типу, як було у фільмі Mean Girls, лише не з таким пафосом.
On Wednesdays, we wear pink.
А у вас були такі домовленості? Як underdress, так і overdress мають спільну проблему – відхилення від прийнятого в суспільстві стандарту. Проте одягатися згідно зі своїм стилем не означає зневажати інших. Насправді це лише може демонструвати впевненість у собі. Так само, якщо дівчина прагне одягатися так, щоб приваблювати чоловіків, це її право, і треба її в цьому підтримувати і зовсім не засуджувати. Тому мені не подобаються коментарі в соцмережах під відео дівчат, типу «Ой, вона сама себе об'єктивує», вона може робити зі своїм тілом все, що їй подобається. Особливо сумно, коли ці коментарі від жінок. Та ви й самі це чудово знаєте. Про одяг та макіяж начебто все зрозуміло. А як щодо танців? Ось такі танцювальні рухи використовують дівчата, щоб хлопці не підходили знайомитися. Інколи такі рухи можуть бути сигналом для подруг, що дівчина відчуває дискомфорт або хоче уникати контактів, щоб вони допомогли захистити її від небажаних спроб знайомства. У цьому відео я також згадувала про дивну відлякуючу поведінку, як от Прикидатися шаленою, гавкати, ну або дуже агресивно поводитись, щоб точно ніхто не знайомився з тобою. Отже, крім макіяжу, одягу та дивної поведінки, чи є ще щось, що могло б відлякати чоловіків? Як пише ця авторка Шер, єдиним працюючим магічним способом відлякування чоловіків є бути у супроводі інших чоловіків. При цьому неважливо, які у вас з ними стосунки і яка у нього сексуальна орієнтація. Чоловіки просто переважно поважають інших чоловіків, їхнє так зване право на жінку, яка поруч. При цьому вона також пише, що гетеросексуальні чоловіки часто почуваються у гей-клубах так само некомфортно, як жінки у стандартних клубах, де багато гетерочоловіків. І в цей же час, навпаки, жінкам більш комфортно знаходитися у гей-клубах. Феномен Men Repellent Makeup, Outfit – це не просто черговий тренд, це соціальне явище, яке кидає виклик традиційним уявленням про жіночу привабливість і ставить на перший план жіночий погляд на самих себе. Цей феномен сьогодні стає символом відмови від оглядування на чоловічий погляд і символом прийняття жіночого погляду.
Жінка головнокомандувач.
Я вважаю, що це прекрасно. А що думаєте ви? Чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставайте спонсором, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.